В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Наші журналісти вже готові розказати про життя району, який за останні 5 місяців став справжнім символом незламності та нескореності. Отже, сьогодні у випуску чергова зухвала атака росіян, ситуація з електрикою на Нікопольщині, чат-бот, куди можна повідомити про колаборантів та як отримати безкоштовні дрова для опалення. Про все це ми розкажемо вже за мить. Гучна ніч у Дніпрі та на Нікопольщині. Росіяни атакували обласний центр 4 ракетами. Зруйновано виробничі приміщення приватного підприємства. Минулося без загиблих та поранених. А Нікопольщину російські окупаційні війська обстріляли з ураганів та важкої артилерії. Під ворожий приціл потрапила Червоногригорівська громада. Фахівці обстежують місця вибухів та руйнувань. У самому Нікополі ніч пройшла в тривогах, але без обстрілів. Вся інфраструктура в місті працює. Триває ліквідація наслідків попередніх обстрілів.
На жаль, зберігаються як планові, так і аварійні відключення. Дуже багато скарг, але ми повинні розуміти, йде війна і ситуація з електрикою є проблема, над якою працюють наші енергетики. Тому як тільки буде можливість включити електрику, вони це зроблять.
Енергетики роблять все можливе, щоб подати напругу в будинки жителів усіх громад Нікопольщини. Але наслідки російської ракетної атаки, ціллю якої стали об'єкти енергетичної інфраструктури країни, подолані лише частково. Дефіцит потужності є надвеликим, що і призводить до аварійних відключень. Тим часом у Нікополі, який ворог обстрілює найчастіше, відкрито 5 додаткових пунктів обігріву. Дізнатися адреси можна в міській раді або районній адміністрації, в поліції, у депутатів чи представників квартальних комітетів. І далі продовжимо тему опалення. Українці у прифронтових регіонах отримають безкоштовні дрова. На це уряд виділив майже 563 мільйони гривень. Серед 8 визначених областей Дніпропетровська в нашому регіоні на таку допомогу мають право мешканці 10 громад. Серед них і 4 Нікопольського району. Хто саме отримає деревину для опалення та як оформити заявку, дивіться в наступному сюжеті.
Ще заяву я вам дам, ми з вами напишемо.
Галина Васильівна серед тих, хто прийшов до управління соцполітики, аби здати документи на отримання безкоштовної деревини. Попереду важка зима, Нікополь під постійним обстрілом. І як складеться ситуація з опаленням, прогнозувати важко. Тож дрова, можливо, єдиний шанс для її родини не замерзнути взимку. Втім, самостійно потягнути закупівлю деревини вони не в змозі.
Що в нас в домі три льготника: один інвалід першої групи, син второї групи, а я Вдова чорнобильця першої категорії. Ми дом купили 7 років назад і не думала, що в мене груба робоча. Ми попробували, а потім син в суботу з'їздив у Олейну, і там брикети пресовані від подсолнуха. Попробували, груба працює, отменно. Спасуть дрова, да, вони брикети ті без дров не горять. Так що вот это я не знаю, як паличка-виручалочка.
Мешканцям прифронтових громад Дніпропетровщини дрова надаються безоплатно. До списку потрапили і Марганецька, Червоногригорівська, Нікопольська та Мирівська.
Дніпропетровська область від уряду вже отримала кошти, тобто субвенцію в розмірі 58 мільйонів, і територіальні громади самостійно проводять закупівлю. В подальшому території, тобто наші територіальні громади розпочнуть розподіл цієї деревини, і на кожну домівку буде виділятися не менше ніж один куб деревини.
Нікополь отримав на це близько 8 мільйонів гривень. У пріоритеті на отримання дров – люди, які потребують посиленої уваги.
Було визначено, що в першу чергу забезпечуються громадяни, які мають пільги відповідно до чинного законодавства. Це наші інваліди війни, учасники війни, учасники бойових дій, діти війни, чорнобильці всіх категорій. Також сюди віднеслися у нас ще така категорія, як інваліди першої, другої групи загального захворювання і багатодітні родини.
В управлінні кажуть, не відмовляють нікому, приймають заяви на отримання безоплатної деревини навіть від тих, хто не відноситься до пільгової категорії. Втім, рішення давати дрова чи ні – за спеціальною комісією.
Навіть якщо немає пільгової категорії, ми людям не відказуємо, ми приймаємо у всіх бажаючих, ну, хто хоче отримати деревину. Головне, щоб було наявність пічного опалення, тобто, щоб люди, це тільки приватний сектор, проводиться в виконкомі комісія, і кожну справу, кожен пакет документів розглядається і приймається вже справа. Дивляться, яка пільгова категорія, тобто, ну, скільки там осіб прописано, все це має значення, тобто кожному розглядається кожного окремо і по кожній справі приймається рішення.
Для отримання дров від держави спочатку необхідно подати заяву до органів місцевої влади. До неї слід додати низку документів.
Документи, які громадяни повинні з собою мати, це обов'язково оригінал паспорту, код і пільгове посвідчення. І довідка про склад сім'ї, хто зареєстрований в даному домогосподарстві, і обов'язкова наявність, де вказано, що є пічне опалення.
Заяви для забезпечення деревиною у Нікополі приймаються до 10 грудня. В управлінні соціальної політики Нікопольської міської ради з 8 до 17:00. Довідка за телефоном, який ви бачите на екрані. Юлія Кочет, Сергій Мельников, Ігор Силко. Про Нікополь.
Закидаємо.
Нацполіція запускає чат-бот для отримання інформації про зрадників та колаборантів. Тепер повідомити про прибічників росіян можна і через Телеграм. Кожне звернення опрацьовується, а інформація ретельно перевіряється. Анонімність гарантована. Від початку повномасштабної війни порушено майже 500 кримінальних проваджень, зібрано докази протиправної діяльності та повідомлено про підозру за фактами державної зради та колабораційної діяльності майже 400 осіб. Тож просимо усіх мешканців району не залишатися осторонь і повідомляти про можливих колаборантів. Від цього залежить життя і безпека усіх. Також нагадуємо, не варто обговорювати в інтернеті можливі місця розташування Збройних сил України. Така інформація працює на руку ворогу. Не нехтуйте правилами повітряної тривоги, переходьте в укриття чи дотримуйтесь правила двох стін. Бережіть себе і до зустрічі.